Всім привіт, з вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми пропонуємо нову акційну позицію під кодом позиції триста п'ятдесят два. Куртки подовжені, ціна за один кілограм становить лише два з половиною долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка з урахуванням знижки шістдесят два з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків даної позиції. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми пропонуємо вже п'ятий мішечок акційних курточок під кодом триста п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише два з половиною долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят два з половиною долара. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі тридцяти доларів. Покваптеся придбати хороші лоти за акційною зниженою ціною. Якщо вам сподобалась дана позиція, пишемо повідомлення, телефонуємо. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішків акційних курточок під кодом триста п'ятдесят два зі знижкою тридцять доларів. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом триста п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят два з половиною долара. Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна. Разом до перемоги.